Врятовані життя завдяки автівкам. Своїм досвідом ділиться захисник на ім'я Олександр. Він розповідає, що неодноразово був свідком того, як наші військові, розігнавши машину до великої швидкості, відривалися від ворожих дронів по цілковитому бездоріжжю. І сьогодні серед пріоритетних потреб фронту – транспорт. Громада Чернігова відгукнулася на запит воїнів і закупила дев'ять нових автомобілів для трьох військових частин Чернігівських сил Т Р О.
Дякую. О,
Тримайте. Ну, це в вашому обличчі.
як там? По лісовій дорозі летіти на максимальній швидкості – це якби навіть не уміння, да, це просто запорука виживання. Тому для наших хлопців це якраз дуже буде класна допомога. Дрони, на жаль, F P V кацапські не залишають других шансів. Ми дуже вдячні всім чернігівцям, всім жителям Чернігівського району і області, да, те, що, ну, розуміючи цю потребу, ну, максимально тримати війну далеко від міста. Дуже добре, кажу, що це все відбувається ритмічно. Нещодавно ж був вже, да, День Збройних сил, якби, да, то дуже добре, кажу, що нам тако на Миколайчика зробили такий от подарунок.
На автомобілі для захисників із бюджету міста виділили понад десять мільйонів гривень. Це черговий крок підтримки для тих, хто боронить наш суверенітет. Воїни зазначають, що їм дуже важливо отримувати від Чернігова саме комплексну підтримку у вигляді транспорту, дронів, ребів, зарядних станцій тощо.
Техніка дуже потрібна, тому що ті корчі, які у нас є, які люди там волонтери, які люди солдати своє купили. Ну, я скажу так, що кожен військовослужбовець на сьогоднішній день він є волонтером. І така підтримка громади, яку ми бачимо, і, і машинки, і мавіки, це, це дуже цінно.
Особисто подякував за службу та вручив ключі від новеньких автівок виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
сто шістдесят шостого батальйону. Дякую.
Дякую, щиро дякую.
Він наголосив, що цьогоріч громада направила на підтримку Зе Ес У чотириста мільйонів гривень, а це передусім облаштування оборонних споруд навколо міста, пряма допомога військовим частинам та субвенції. Лише за минулі тижні воїнам передали понад сотню дронів. Зараз місто доопрацьовує цьогорічні заявки на допомогу захисникам і вже готове приймати нові на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Всі сподіваємося, що війна закінчиться нашою перемогою раніше календарно, чим закінчиться наступний рік. Але хочеш миру, треба готуватися завжди до війни. Тому підтримка З С У знову на першому місці в бюджеті громади на двадцять п'ятий рік. Краще це купити раніше, щоб це зберігало життя наших захисників, захисниць, допомагала реби, дрони, все, все це вам необхідно, транспорт. Ми готові. Ми вже напрацювали дуже багато тендерів в цьому році, тому що за кожною купленою для вас річчю, чи то машина, чи це дрон, стоїть велика робота людей, які працюють в структурному підрозділі. Головний пріоритет – це те, щоб ви були забезпечені тим, що треба.
Обладнання, яке місто раніше передавало військовим частинам, вже на фронті і допомагає нашим Зе Ес У боротися із ворогом. Невдовзі на схід вирушать і автівки. Вони забезпечать ефективне виконання завдань та логістику.